Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся на мене. Попереду буде ще багато корисних та цікавих відео. Ось. А зараз буде відео таке, знаєте, можливо, і не по темі, а можливо і по темі. Буду ось підготовлювати землю до оранки осінньої. Ось були вже недавно перші заморозки у нас. Як бачите, у мене місцевість гірська. Ось, одне я вже поорав. Ось так. Ну, глибоко, глибоко. Ось залишилося ще ось тут поорати. Ну, тут десь 2 сотки більше не буде. Ось зараз треба гній повозити, порозкидати його, і можна буде потроху орати. Щоб потім навесні було вже готове, пооране, просто дисками побігав і все буде готово. Ось так. За зиму земля спочине, морозки, що будуть, корінці поморозять, повбивають і так далі. Ну, кажуть, що осіння оранка найкраща, ніж весняна. Ось так. Ну що ж, друзі, процес йде. Ось тут вже розкидав. Зараз ще розкидати ось сюдою. І все. І можна буде йти за трактором і пробувати орати. Тому що весною зорав, в принципі, урожай був, все супер, ось. Але, ну, звісно ж, що зараз опита більше, так як підучився і налаштовувати плуг, там, ось. А весною це все було, ну, якби перший раз. А зараз вже є опит. Ось так. Ось. Порозмітував по всій ділянці.
Зараз буду йти за трактором і орати. Ось так. Ось так недавно зорав. Ось тут трошки цілини, а там кромпляночка, там вже садилося. І зараз ще тут доорю. Ось мій прицеп двохосний. Ось такий. Ресори такі. Ось така рама. Ну, рама непогана, не варена, не ламана. Ось видно, рама все під стандарт. Ось так, друзі. Тому йду за трактором і продовжуємо наше відео. Продовжуємо орати. Також покажу, як я налаштовую плуг. Може, хтось знає по-іншому. Можливо, я щось неправильно роблю і так далі. І ще навантажив ось таку одну тачку на часник. Ось такий перегній. Ось такий чорнозем гарний. Ну, не чорнозем, а перегній. Але такий прям як чорнозем. Тому що часник любить гній, в принципі, як і любий овоч або фрукт. Фух, ось так. А зараз уже точно йду за трактором і буду знімати, як плуг налаштовую. Ну і зніму оранку, як там уже получиться. Ось так ось. Ну що ж, друзі, цей час настав, я вигнав трактора, будемо пробувати орати. Ось так виставив, ну, для початку плуг, тому що вгадати там прям, знаєте, відразу неможливо. Ось. Так, давайте я вам вкратце розкажу, як я налаштовую і як мені, в принципі, більш-менш подобається. І трактору легко, і глибина є, і так далі. Ліву тягу, ну, якщо так стояти за трактором, ліву тягу скручуємо, ну, десь приблизно ось такий кос робимо, праву вверх. Далі колесо. Ну, колесо я даю десь ось так.
Ось, в принципі, нормально. Можна потім собі вже відрегулювати, як там уже вам буде, як вже буде вам удобно. І яку вже вам там треба буде глибину. Головне запам'ятайте, чим більше даєте нахил, тим, по суті, треба, щоб глибше було, щоб плуг стояв рівно. І тим самим вся нагрузка йде на колесо. Ось. Тому чим більший перекос, тим треба більшу глибину, щоб плуг стояв рівно. Ну, це так, на мою думку. Центральним гвинтом вже собі регулюємо захват заднього та, можна сказати, переднього, тому що якщо скручуємо гвинт, то більше бере задній, менше бере передній. Ось. А щоб попасти, знаєте, на цю середину, щоб брав і задній, і передній одинаково, ну, це доволі, так, знаєте, не просто цього добитися. Ось. Ось так якось. І, в принципі, що можна ще сказати? Ставимо, звісно ж, розкосини в плаваючий. Також не забуваємо дивитися, щоб ось леміг, ось цей, було у нас за колесом трактора. Не знаю, видно чи ні, бачимо. Ось, тоді буде і захват. Якщо, наприклад, 2,25, то 50 см нормально. Ну і більш <laughs> швидше ви зорите діляночку. Ось. Ось так тракторець працює, 150 мотогодин. Поки що, дав Бог, тю-тю, щоб не зглазити, все добре працює. Ось видно, нічого не підкурює, нічого не димить, не сапунить, все, ну, все супер. Ось. Ну, по двигуну питань немає. Звісно, там трішки там з навіски щось там, знаєте, так ніби трошки там обмочено. Ось. Ну, таке вологе трошки. І все, в принципі. Більше ніде нічого не підтікає, ні з коробки, ні що. Ось. Але, можливо, треба ще буде пройтись, все подотягувати. Ось так. Ну що ж, друзі, будемо приступати, подивимося, що з цього вийде. Ось така борозда, друзі.
Десь сантиметрів 15, ну більше не буде. Ось так, друзі, дав більшу глибину, відразу видно, що глибина більша. Ось так гарненько плуг оре. Трактор на четвертій пониженій, з передком, ну, передок включений, ось видно. На пониженій, в принципі, трактор може і на повишеній. Перший теж спокійно собі легесенько тягне даний плуг, дану глибину. Ось. Але, в принципі, нам спішити нема куди, а на пониженій тракторові буде, звісно ж, легше. Ось так, друзі. І так, друзі, ось <clears throat> зорав. Получилося супер. Ось тут тільки не дуже удобно орати, тому що там дуже нахил, то можна перевернутися. Але потім весною дисками це все позатягається, повирівнюється і буде супер. Ось. Ну а тут, в принципі, тут без питань. Провалюється, м'ягеньке. Ось так гарно. Гарно плуг цей оре. Та й трактор гарно. Ось. На глибину, ну, десь сантиметрів мінімум 15 буде. Це я вам гарантію даю, що буде мінімум 15 сантиметрів. Ось. Настроєний він на 20. Ось. Але самі розумієте, десь ямка, десь горбик <laughs> і так далі. Ось так ось, друзі. Буду закінчувати, а то відео і так вже розтягнулося. Не знаю, цікаво було, не цікаво. Ось так. Не забувайте, друзі, підписуватися. Пишіть коментарі ваші, що вас цікавить. Ось. Відповідаю всім. Неважливо там, які коментарі, відповім на все і на все. Всім до зустрічі!